12 лютого. Можна загорати. Всім доброго дня! Сьогодні бджоли вилетіли вже масово. А їм це корисно, адже вони можуть і спорожнитися, і занести трошки пилку, адже вже ліщина цвіте, трошки води, щоб розвести зацукривший мед. Ну і так погода дозволяє почистити вулика і провести інші свої роботи. Сьогодні веселіше. Кури розбудили. Сонечко світить. Плюс 10. Треба займатися роботою. Подивитися, що в світі робиться. Частина бджіл перезимувала нормально. І ось зараз вже починає робити обліт. Правда, це ще не кінець зими. І бджілкам ще прийдеться півтора, а то й 2 місяці сидіти в вулику, не вилітаючи. За такої погоди бджолярі можуть переглянути, в якому стані знаходяться слабші вулики. А зараз хочу подякувати всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і чекайте слідуючих відеороликів. До побачення.